Привіт! Якщо вам цікаво, що зараз відбувається в знімальній студії, я вам про це розповім. Це зйомки програми лише для тих, хто жити не може без музики, хто не може прожити дня, не послухавши або не заспівавши що-небудь. Це рубрика «Саундчек» програми «Шоу кадрів». У цій рубриці ми розкажемо вам про творчість, яка не могла би виникнути без музики. І сьогодні про дві тисячі четвертий рік.
Я пам'ятаю, як приїхали, приплили, вірші плели очима, кліп, кліп, кліпали, хворіли музикою, кліпами ми, і залишилися лиш тими, ким були. Думками з вами, ну ніяк без вас, і кожен раз, мов перший раз. Декілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ким були.
Група, яку ми сьогодні називаємо «Бумбокс», одного прекрасного дня прийшла в голову Андрію Хливнюку з Черкас. Спочатку він був лідером групи «Графіт», яка за певних обставин розпалася. Далі він зійшовся з такою групою, як «Тартак».
Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть.
Коли Сашко Положинський запропонував Андрію Хливнюку записати спільну пісню під назвою «На даху», Андрій Хливнюк познайомився з чудовим гітаристом Андрієм Самойлом Муха і діджеєм Валентином Матіюком. Одного разу на кухні в Андрія Хливнюка Муха з'явився з гітарою. Вони почали щось собі бренькати, і так паралельно з Тартаком почала існувати група «Бумбокс».
Переливали вони через край, зачекай, ну постривай, то який мелей, Ріо де Жанейро, перелетів би гори, але ні.
Буквально за три місяці весь репертуар першого альбому групи «Бумбокс» був зроблений, але менеджери не поспішали з його виданням. Музиканти не сиділи на місці, вони записали цю надзвичайну болванку за два тижні, і був розданий диск своїм друзям. Ніхто не знав, яке буде коло слухачів у групи «Бумбокс». Потім воно розрослося, і воно стало набагато чисельнішим, ніж будь-якої української групи.
Нас піймали патрулі, ми лежали на, на холодній землі, о-о.
Коли Андрія Хливнюка критики запитали, а чому у твоєму тексті багато слів іншого, то українське, то російське, то англійське? Це погано. Андрій у свою чергу відповів, добре, що у людей є свої думки, але не в моїй творчості.
Гастролі, вони такі кольорові, відверто, я вам зізнаюсь, відверто, не кльові, мене такі
Перший альбом групи назвали «Меломанія», тому що усе, що походило в цей альбом, було завдяки тому, що учасники групи «Бумбокс» були справжніми меломанами.
Отдайте все, что забрали, Верните кур'єрків, я на Хрещатику еду.
Коли завершувалися перші клубні концерти групи «Бумбокс», глядачі скандували, що це пародія на «П'ятницю». «П'ятниця» на той час відомий гурт Росії. Але минув час. Про «П'ятницю» ніхто не згадує, бо у всіх на вухах «Бумбокс».
Там тільки мачо, там модні тачки, там свіжий подих твоєї жвачки, все супер-пупер, смайли по асі, і ми спілкуємося в пластмасі.
Через рік після першого альбому група видає другий альбом під назвою «Family Business».
Минут пятнадцать осталось до утра, не вызывай, так словлю и свалю.
За словами музикантів, саме цей другий альбом став точкою відліку їхньої зірковості, адже всім відомі хіти «Квіти у волосі», «Хоттабич», «Вахтерам» пронеслися по колишньому ес ен де як вітер.
Белые обои, черную.
Далі у групи почався складний процес творчості. Музиканти хотіли взяти живого барабанщика і живого бас-гітариста. Андрій Хливнюк відмовився. Він сказав, який ми будемо тоді Бумбокс? Бумбокс – це одна розетка, якої вистачає для того, щоб грав Бумбокс.
П'ятеро нас у маленькій тачці на трасі, коли щасливі, всім байдуже те, що тісно. Хто розуміє, що маю я на увазі, заходьте в гості, я рано, чекаю й пізно, Наполеонів.
Кожен свій концерт група Бумбокс починає однаково, з однакових слів. Вони згадують, що вони з України.
Буваю страшно, я насправді ж дитина, мабуть, усе іще первісна людина. Та головне ти зрозуміти повинна, Поліна, я на колінах. Спорю с самим собой, чудак, ну давай дружить, как-то надо же жить, хлеб жевать, воду пить, болеть, глотать дрожжи, комментить твой ЖЖ, настроение держать на восьмом этаже.
Минув ще рік часу. Група випускає свій третій офіційний альбом під, під назвою «Трьошка». І саме в цьому альбомі міститься пісня, на яку ми зараз подивимося кліп.
Like a fool, like a guy from high school, fell in love with your joy of mine. And whatever, ever, ever happens to the weather right now, baby girl, one thing I know for sure and more, we got to be, simply got to be. Mm-hmm. Simply got to be. Oh, I wish I could have just something to say, yeah, but I don't know the Shakespeare's language of U K, of U K. Ukraine is far just like you are, and I see clearly right now the only chance to be a star. So you could hear me singing rain, singing joy In pain, bring me that sunshine. Like a fool, like a guy from high school, fell in love with you, joy of mine. And whatever, ever, ever happens to the weather right now, baby girl, one thing I know for sure and more, we got to be simply got to be.
Сьогодні у рубриці «Саундчек» з вами були група Бумбокс і я. Ніколи не зупиняйте музику. Па-па!